Вітаю всіх, це кулінарний саунд. Наш сьогодні гість, шановний Олекса Кіпкало, відомий журналіст, відомий телеведучий і людина творча взагалі. У нас це сом. Сом ми його назвали в волоському ліжку. Для приготування страви сом у волоському ліжку нам потрібно філе сома триста грамів, горіх волоський тертий сто п'ятдесят грамів, горіх волоський ломаний сто п'ятдесят грамів і гарнір спаржа відварна сто п'ятдесят грамів і полуниця три штуки. Соус, обов'язково лимонно-гірчичний соус. Чим же ж він буде відрізнятися від того, що люди беруть, смажать його, скажімо, в муці і потім подають?
Ну, ви мені як розповіли рецепт, це я, блін, просто...
Тим, що, тим, що ми беремо шматочок сто п'ятдесят-двісті грамів, ми його розрізаємо на дві частинки, ми будемо смажити його, трошки додамо солі і будемо смажити в волоських горіхах.
Я не чув просто про таке.
Яким чином? Перетираємо трохи волоські горіхи. Одні будуть у нас такі, як мука, а другі будуть шматочками. І от ми вимокнемо так обов'язково, з двох сторін підсолимо і поставимо на сковороду для того, щоб підсмажилося. Це дуже делікатний аромат м'яса, тому що м'ясо сома, воно взагалі має аромат глини, розповідають ріки, тобто, ну, поети розповідають різні аромати, але якщо нормальний сом, якщо жирний, великий сом, то він просто як натуральний хороший шматочок такого м'яса річного.
Ріки, ріки, да.
От, і тут, як ви бачите, яка структура.
Але чому паніровка з, саме з горіхів?
Ми начебто як економимо на олії, тому що можна ж багато олії налити, так, і посмажити в олії. Але ем, справа в тому, що він стає більш делікатнішим, тобто залишається е, в першу чергу аромат сома. От аромат цього м'яса не можна перебити нічим. А от ем, саме волоський горіх, він е, дає нам можливість трошки м, підсилити цей аромат. От, чесно кажучи, мені подобається.
А я просто в дитинстві пам'ятаю, ми смажили волоський горіх на пательні, і був такий запах в нього свій, такий дуже цікавий, він такий дерев'яний був, да, да, цілющий, благородний.
Угу. Угу. Такий цілющий. Цілющий. Ну що, ми починаємо дрібнити.
Це була наша ответочка сусідам, які билися з перфоратором.
Думаю, думаю, так, думаю, достатньо. Достатньо, тому що нам не потрібно е, сильно пересмажити.
Так, не потрібно для панірування.
Так, для панірування чисто як, як мука, практично. І ми зараз почнемо смажити. Так, ми трошки тим'ян
Так.
Да.
Трошки додамо свіжого тим'яну.
додаємо, так?
Так.
Тим'ян, я дуже люблю тим'ян, взагалі смажити його е, на вершковому маслі. Як же смачно шматочок тим'яна підсмаженого зверху покласти на м'ясо.
Цікаво. А от бачите, набираюся і у вас ваших маленьких секретиків, і великих секретиків.
Просто на, на, вершковому, на вершковому маслі. Це такий делікатес.
На домашньому, так?
Так, я його так беру, такий, м, і виходить гілочка тим'яна.
Оце гілочка тим'яна, да?
Дуже смачно.
Ну, треба скуштувати буде.
Просто. От дивіться, що Максим робить.
Робимо паніровку з наших горіхів і трави.
Так, значить, придавлюйте її гарненько, да, щоб це була паніровка.
Так, так, так. Без борошна, без.
А, а сіль ви щойно посолили трохи з, з обох боків, так?
Сіль, сіль, перець. Так, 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 так. І просто паніруємо.
І паніруємо. Це тільки частина нашої страви, панірованої, як ви бачите, смаженої.
Тобто це ще не ліжко, це таке, це, це,
Це ще не ліжко. Ліжко, коли ми це все покладемо, положимо, ліжко лежати. От ми покладемо ще в духовку для запікання. Е, чому? Тому що це спідня, це підготовка.
це таке, це поки що спіднє.
А зверху в нас будуть шматочки горіха, і коли ми витягнемо вже готову страву, то ви відчуєте цей аромат. Риби не буде аромату. Тобто от буде аромат якоїсь незвичайної страви. Із того, що я дивився в трофеї в телеканалі, ви знаєте, я бачив декілька програм з вами. Так от одна програма, коли ви не спіймали сома, але ви так показували методично, як це роблять, і глядач не міг відірватися від цього.
Так.
Ну, думаю, ну в кінці ж витягне все-таки. Я ніколи не ловив сома на квок.
Не, не.
Я ловив, знаєте, на що? На щіпалку.
Я зроблю квок і я вам подарую.
Ні, не треба, тому що це вже тяжка фізична робота. Я люблю на щіпалку. Щіпалку спіймав біля берега, кинув.
Це оця личинка міноги, да?
Да, така надзвичайно класна, вона пощіпує, але наскільки вона живуча, тобто і на перекат, на перекат рано вранці тільки не лінуватися, виїхати пів п'ятого вранці влітку. І сом, ну, не, не соми, а соменятка, звичайно, такі от, але дуже багато.
Із бережка, да? Ну, але може і великий взяти, він як на перекаті. А ви ж знаєте цей секрет? Оце вже готуємо страви і рибальські секрети розповідаємо, да?
Ну, ми про рибу, так,
Да, бо насправді секрет такий. Сом, сома великого часто шукають на глибині.
на глибині, на фарватері.
Так, але насправді найбільші соми стоять Біля бережка, під корчем, під, пер- під перший корча, на, на три, на три метри глибини максимум, а то й менше, бо вони, а вночі так вони взагалі виходять там, де латаття росте, там, де жаби квакають, і оце полюють і на жабу, і на рибу, яка заходить в латаття.
Вони ж хижаки, хижаки.
І оцей сом найкращий.
У верхів'ях Дніпра так багато сомів, що коли ти кидаєш воблер, так, одна покльовка не вдала, друга не вдала, потім ти витягуєш воблер, от на такій довжині слизь.
О,
Тобто ти пройшовся по тому сому. Я вважаю, що в Дніпрі на дні лежать одні соми. А ви знаєте, яких, якої риби по, за вагою в Дніпровському басейні найбільше?
дуже багато сома зато. За, за масою?
Якої? За масою.
Я думаю, якась мілька там, верховодка якась.
Ні. Ні. Лящ.
На, ляща, да, ляща багато, в ехолоті бачу.
Лящ, лящ, стайна риба, вона дуже великий має об'єм.
Ох, колись ми з вами перебрину приготуємо. А?
Перебрано ви розповідали, перебрано буде у нас з ляща, але для цього треба ж мати трьохкілограмові лящ.
Да, це
Наша страва вже майже готова наполовину, тобто ми вже викладаємо,
Перекладаємо в деко.
дивіться, викладаємо, ну начебто на якісь пірожне, на якісь лягумінчики, да, на лягуміни.
тістечка оці, да.
Бачите, отак викладаємо. І от в горіх, уявляєте, він зверху вже буде підсмаженим, коли поставимо в
Так він ще додатково дасть нам і смак, і аромат.
і смак і аромат.
А ви мені скажіть, звідки ви цей рецепт взяли?
І
Це у вас вдома так готували?
ніхто, ніхто нічого не, не, не робив. Це я сам попробував. У мене коли, у мене не було, у мене не було паніровки, коли я смажив рибу.
Це ваша, ваш авторський рецепт? Шикарно.
І все. Не було сухої булки чи що-небудь таке.
А це, це ж геніально. Слухайте, реально геніально. Тобто просто всі українські продукти, все те, що є на похваті, і ти його раз замість паніровки отримуєш такий смак. І, що найголовніше, він пасує до риби.
Тепер ставимо в духову шафу хвилин на десять довести.
На десять хвилин у нашу чарівну шафу.
От так швидко ще й готується, теж велика перевага, да? Коли...
Звичайно, як риба, рибу обов'язково треба.
Да.
Вчив мене рибалка Сашко Бордунов, що коли ти смажиш рибу, ти е, смажиш рибу таким чином. Не жалій м, солі, вогню, це обов'язково, і олії.
І олії.
І ти включаєш на велику сковороду, на велику, великий огонь, і коли кипить олія, ти кладеш рибку, і саме головне, не накриваєш кришкою, а підсмажуєш три хвилини, а потім перевертаєш і закриваєш кришкою. Тому що, ну, мова йде про те, що я на острові ловив рибу, да? І це безпечно, тому що вона протушується і вона стає готовою.
Ну та, там і гельмінти. До речі, це нам важливо треба було сказати І щодо риби, ну в сомі рідко бувають якісь паразити, якщо чесно, да?
Ну, в хижаках так, в хижаках рідко бувають так.
Ха- в хижаках мало. Та. От, практично, да, а лящ,
Ля-, лящ, о, там тільки візьмеш, розкриєш його, так там уже все шевелиться.
то треба, треба та, готувати. Так, те саме стосується і м'яса, і, до речі, і свинини. Ми ж пам'ятаємо, да, що все одно їжа, окрім того, що корисна, вона має бути і безпечною. Так?
Так, і через те я завжди кажу, що треба ру-, працювати з м'ясом. Якщо ти не знаєш, е, ну, чи воно обстежене, чи ні, обов'язково в рукавицях. Обов'язково. До термічної додаємо е, таку добавочку, яка називається спаржа. Е, е, чому? Тому що вона м, якраз підходить. Е, до е, спаржі ми зараз її трошки бланшируємо і підсмажуємо, і додаємо е, спеціальний соус. Він буде лимонно-гірчичний соус, ми вже почали його робити. Ем, Сюди додаємо якраз е, горчицю е, з в зернятах і е, трошки, м, скажімо, меду, маленьку ложечку чайну, і додаємо одну е, четвертинку лимона. Е, ну, як ви знаєте, лимон завжди йде до риби, а гірчиця і мед, вони трошки прикрасять цей соус. Е, я не можу сказати, що я автор цього соусу, але разом з тим кожна людина, яка е, додає <laughs> щось е, в певній кількості, тобто це вже новий рецепт, так само як художник.
Я можу сказати, що як тільки людина бере щось до рук, коли готує їжу, то це вже точно щось нове.
Ви- Вичавлюємо одну четвертинку лимону, достатньо цього, додаємо обов'язково одну ложечку меду, не абиякого, а це акаційовий мед. Він ніколи не загущається, він такий стає, як, ем, скажімо, як керам-, карамель.
Не, не цукриться ніколи, та. Да.
Так, він дуже-дуже красивий. Його люблять навіть діти, тому що він не пахне медом. Він пахне бджолами, да, і пахне літом.
А, я бачив, що ви мед використовуєте багато в яких стравах.
Звичайно, у мене зять, у нього шістдесят чотири вулики.
Ну,
Через те у нас меду дуже багато.
то, то він забезпечує якусь область України медом. Та...
В якійсь мірі економіку для сім'ї підтримує також. Ем, одна чайна ложка горчиці додається.
Це у нас французька гірчиця, та?
Це французька гірчиця, так. І ми, е, просто перемішуємо ось таким чином. Е, і сама гірчиця, коли її перетираєш, вона стає такого білого кольору, як мак. Так само і горчицю, як ми перетираємо, от подивіться, якого кольору стає.
Угу.
Ми готуємо, як ви бачите, спаржу. Е, соус у нас вже практично готовий. А тепер ми без термічної обробки.
Тобто соус без термічної обробки буде. Угу.
І зверху ми ще на соус, е, Трошечки не прикрасимо, а додамо м, делікатно.
Делікатно пікантної. Та.
Да, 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 да.
І, і смаку, і кольору.
Ви знаєте, можна е, нарізати по-різному, але все-таки треба різати, м, щоб було видно структуру, щоб було видно, що це. Е, і е, можна було б на квадратики, але це не дасть мені задоволення, розумієте?
Мені подобається так дуже добре сервірувати.
От. І це можна подати, викласти зверху, це можна ем, біля спаржі, тобто кому що подобається. Я люблю, щоб інгредієнти були зовсім різні е, по смаку, по, м, скажімо, е, по цукристості, тому що от завжди, чому е, китайці завжди подають там перебивку таку, щось солодке, так? Ну, тому що це стрес для організму солодке. І потім після цього ти знову обновляєш.
З- Зміна, різка, різка зміна смаку, так.
Звичайно.
Ще для аромату ми додамо трошки цедри лайму.
Так, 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 ми додаємо цедру лайму. От подивіться, ви бачите, як сипеться прямо.
Відразу аромат розкривається.
Так. Ну, я не знаю, це, це просто чудово, пахне вже літом, <laughs> коли цедра лайма, я люблю дуже готувати е, напої всякі.
Угу, хороший запах додався, от зараз дійшов і до мене теж, так, прекрасно.
Так, він якраз пасує і до риби, і до спаржі.
Так.
Що з нашою рибою?
Риба вже в нас майже готова, можемо сервірувати.
Майже готово. Давайте будемо викладати зараз її, будемо сервірувати. І е, знову таки, в нас сьогодні ми готуємо м, наступне блюдо – це сом. Е, Сом в паніровці із е, волоських горіхів.
Єдине, що в мене питання, коли ви готуєте цього сома? Тобто ви готуєте це як звичайну страву, чи це як е, святкова страва, це коли?
Ні, це тільки як святкова справа, страва, тільки, тільки. Тому що, ну, е, сом же ж не буденний, розумієте? Тобто сома, скільки разів ви на рік ловите сома?
Ну, мабуть, ну, близько десятка сомів, але я всіх не забираю. От у чому річ.
Ну, якщо ми, якщо дрібна риба, то відпускайте.
Я практично всю рибу випускаю. Навіть крупну, навпаки, навіть велику рибу скоріше я відпущу, тому що хай насичує генофонд рибний.
Ну, а якщо... Так, наше, подивіться, а, який красивий колір, подивіться, горіха.
На це дуже по-дніпровськи, да. Та й він такий, да, вже пропікся.
Просто фантастичний. Ліжко зараз ми приготуємо із клубніки, здається. Але ж горіхове ліжко виходить.
Горіхове ліжко.
Да. Ну що, ми презентуємо нашу страву, подаємо її так по-сучасному, не викладаємо одне до одного.
І він весь з горіхами, да?
І от з горіхами смакота, хрустити буде. І от викладаємо знову таки, ви бачите, така підложечка трошки красива. І е, я думаю, що от дивіться, як по кольору, да, пасує. І не вистачає чого?
Угу.
Того, що ріже нам око. Тобто ми трошечки для того, щоб в ліжку лежати, потрібно обов'язково клубничка.
Зверху можна покласти, так? Але, ну, ось так ми покладемо трошки зверху.
Так як ми використовували, використовували цедру лайма, то покладемо лайм і тим'ян, який у нас був панірований.
Так, а тепер...
Тобто розповідаємо, та,
Так. Але ж саме головне, тепер, звичайно, тепер не забуваємо про соус.
Так, це як історія нашого блюда, те, що є у нас.
Соус у нас лимонно-горчичний.
ми його поливаємо чи ставимо поруч?
Ні, ми його просто поставимо поруч. Через те ось таке наше блюдо. Я думаю, що воно повинно, ну, естетично гарне.
Прекрасна страва. Як на вигляд і по запаху, от все те, що передує е, тому, що ти скуштуєш, все прекрасно.
Надзвичайно.